Зеленський прекрасно розуміє ситуацію на фронтах, і йому ця карта безумовно знайома. А це сигнал Путіну. Якщо стоїть карта, значить в приватних розмовах, ну, поза межами, перша ж зустріч була Зеленського і Трампа, обговорювалася тема можливості, ймовірності територіального питання. І те, що його вивели на безпосередню зустріч Зеленський-Путін, означає, що і те, що, скоріш за все, про це Трамп повідомив в телефонному дзвінку Путіна після спільного саміту з європейцями і Україною, то це, скоріш за все, передусім ознака для Путіна, що все ок, і він може бути впевнений, що тема територій обговорюється, що тема територій може бути фіналізована, що тема територій може бути безпосередньо заглиблена, в тому числі в перспективі досягнення якогось компромісу. Це треба рахувати як дипломатичний сигнальний жест Москві. Публічно Зеленський не може і не буде міняти ніякі точки зору, бо його комунікація має відповідати законодавству України. Не можна обговорювати обміни територій тоді, коли Україна, відповідно до Конституції, є суверенною територіально цілісною державою, незважаючи на те, що Росія окупувала і контролює 20% території. І всі інші моменти, пов'язані з реаліями на зоні бойових дій, то зрозуміло, що Зеленський розраховує під час зустрічі з Путіним, як я думаю, як я це писав у Фейсбуці ще 3 дня тому назад, я прораховував сценарій, що Зеленський, скоріше за все, не піде на ва-банк, там, на протидію Трампу, не буде повторювати деякі агресивні дії, які там раніше спостерігалися там на саміті НАТО тощо. І так сталося, що в принципі Зеленському головне досягти можливості трьохсторонньої зустрічі. А для цього створити враження певної поступливості, створити враження ділової атмосфери, спокійного, тихого обговорення. І не забувайте, що присутні були європейські лідери, що, безумовно, також впливає на позицію як Трампа, так і на позицію Зеленського, які не можуть собі дозволити, скажімо так, більш реалістичне сприйняття ними кожного фактичних обставин війни, так як вони відповідно до своєї там свідомості мріють, думають чи готові йти на певні компроміси.